Що в них там тайп? Тайп шикарно для цієї мапи. Взагалі мені оцей тайп, дев'ятка, <clears throat> дуже сильно сподобався. Шикарний танчик. Просто шикарний. А, мені ще тараном треба знищити якусь тарантайку. Угу. Звісно. <laughs> Коли ти їдеш тридцять. Ну, до речі, наскільки ця єшка менше за льову, да? Трошечки вужча, трохи коротша і трохи нижча. Це приємно. Ну і по броні краще. Ну, броня, звісно, дев'ятка і вісімка. А, Єпісь вже відкидує. Оце надив... надивились стрімів у людей, що там стоять, відкидують, поки хтось їде. Так, я буду підтискати. Я розумію, що це не найкраща ідея. Ну, тіп, слухай, мені треба затаранити когось. Я би міг тебе. У, дякую, дякую. <laughs> Мені сподобалось, можна ще. Клас. Боже, це такий подарунок. Я ж сьогодні виконав е- завдання четверте. Там, де треба було. А як ви пропустили його? Альо? Альо, союзочки мої хороші. Не хочете допомогти? Боже, скільки опорантів. От так от. Ще й вибух БХ. Та ви- БХ. Та ви що? Та в мене ж не потрібно стріляти, союзнички. А ти вже здався, да? Я не проти. Так. Потенційно гра на мастеросіка. Він мені, до речі, тут потрібен. Ні-ні-ні-ні-ні, не проб'єш, не проб'єш, не проб'єш. А, ти боїшся?
Каточок. Ну, пробивати треба, мені асіст потрібен, ви що, типи? Шикарно. Боже, який шикарний бій, а? <laughs> Я кайфанув. А, тут інтуїції нема. Так, мені б ще десь косарик домашки було б непогано. Я сподіваюся, що там ще трохи поживуть. Ну, майстра тут не буде. Якби було п'ять з половиною, то можливо. Боже, як, як турбіни не вистачає, як не вистачає турбіни? Так, Каєн, іди в сраку. Я йду перший, я буду отримувати, впітувати, мені пофіг. Мені треба дамаг, треба асіст, все потрібно. Стерва по-любому там стоїть. Там до ворожки не ходи, стерва там. А, мій горішок, хорош. Ар... Друга арта отут. Прототип оживи. А віртухи не заходять. Опа! Ще й асіст. Та ви що? Боже, яка шикарна катка. Ну, це потенційно може бути майстер. Якщо я ще дам тичку, це мені от прям зовсім не завадить. Ой, ще тараном його. шість ка, тисяча двісті асіста. Шикарно. А, ще арта жива. А чо я стою? Ой-ой-ой-ой, божечки. <laughs> Кайфанув називається. Та ви що? Та ви що? Клас.